Не припиняються бої під Дебальцево, там й донині обстрілюють наші позиції. Найгарячіше було останні 10 днів до Мінської угоди і після неї, розповідають чернігівські міліціонери, які нині перебувають у самому пеклі. На передовій воюють бійці зведеного загону чернігівських правоохоронців. В зону АТО вони вирушили на початку місяця. Це фактично єдиний міліцейський загін, який дійсно воює. Наших під Дебальцево більше 50, серед них є поранені. Та бійці не здаються, міцно утримують свої позиції. Телефоном нам вдалося зв'язатися з заступником начальника Чернігівської обласної міліції, який очолює зведений загін, Едуардом Альохіним. Він налаштований оптимістично, бійці тримаються з усіх сил. Доступ продовольства та боєприпасів на передову обмежений, а бої інтенсивніші.
Ситуация в том районе, где находимся мы, принципиально на сегодняшний день не изменилась. Бои идут с той же интенсивностью, с которой шли до этого. А интенсивность их, поверьте, очень велика. Стреляют со всех видов оружия сепаратисты, которые есть у них. То есть ведется и артиллерийская подготовка, минометы, грады, танки, гаубицы, все, что есть у них в наличии, поверьте, оружия не хватает. Наши соседи, в кавычках, доброжелательно их вооружили с ног до головы.
Підкріплення чернігівські бійці не чекають, тримаються своїми силами.
Мы держимся своими силами. Просто есть часть подразделений милиции, которая находится в зоне АТО, не выполняет боевые задачи. Наше подразделение, оно единственное, которое воюет.
Чернігівські міліціонери налаштовані патріотично, зізнаються, тут, на передовій, вони захищають батьківщину і власні родини.